Багаторічні чи однорічні – таке питання вже не один рік піднімають громадські активісти у Луцьку. Стосується воно озеленення міських клумб. Поки що їх засаджують однорічними квітами, на які щороку виділяють кошти з міського бюджету. Водночас активна молодь із громадської організації «Семиярусна гора» пропонує альтернативи. Нещодавно під час круглого столу учасники обговорювали доцільність переходу на багаторічні квіти та можливі підходи до озеленення міста в майбутньому.
Якщо наше місто все-таки туристично привабливе, і ми йдемо до того, щоб воно було ще привабливіше, то це якраз, я знаю, також, ну, особисто до мене якби були і гості, то вони дуже от таким виглядом, коли по проспекту йдеш, не просто якась сіра зона, да, чи там хаотично, то вони в захваті були, бо навіть з Херсонської області приїздили. Ну і з Харкова там були, хоча в них там є те, що подивитися.
Зокрема, йшлося і про клумби на проспекті Волі. Представники громадської організації пропонують не переходити на багаторічні рослини різко, а почати з поєднання однорічних квітів та багаторічних насаджень. У міській раді зі свого боку висловлюють власні аргументи.
Можливо, треба більше якби висаджувати багаторічних, я не спорю, але оці такі маленькі клумбочки, такі локальні клумбочки, ну дивіться, ну не можемо ми посадити трави декоративні в центральній частині міста, вони символізують луки.
Голова організації Любомир Дмитришин зазначив, що Луцьк і справді є зеленим містом. Однак, на його думку, він помітно відстає від інших міст України за сучасними підходами до озеленення.
Луцьк відстає від інших міст, ну, таких як Чернівці, чи Львів, чи Вінниця, які вже активно переходять на багаторічне озеленення і які активно самі впроваджують такі підходи, як різнотрав'я, чи поєднують, наприклад, клумби однорічні, багаторічні, рослини на одній клумбі, наприклад, у Львові, там біля парку Франка перед центральним корпусом ЛНУ, там, тобто є таке поєднання, чи, наприклад, навіть біля площі Ринок у Львові, там, тобто різнотрав'я росте і багаторічні рослини.
Він також розповів про три ключові сценарії, які разом із командою представив під час обговорення.
Один з них – це є такий повний перехід протягом одного року, він є досить економічно обтяжливий, тому він менш реалістичний. Другий сценарій – це є перехід щороку на 20-25%, тобто ми порахували, що вже протягом 2 років відбувається економія на багаторічних рослинах. Якщо, тобто, ну, одну клумбу, наприклад, розглянути, вже на другий рік багаторічні рослини дадуть економію, тобто це близько 60 гривень на метр квадратний. Ось в нас 4000 метрів квадратних. Третій метод, який ми пропонуємо, це засіювання різнотрав'ям. Це вже є спеціальний підбір трав для кожної такої природної зони, і відповідно він, ну, дозволяє, вони ростуть, їх косять всього там один раз на рік, І це теж менше косіння, менше витрати на догляд і, ну, якби конкретно економічно доцільніше.
До слова, за підрахунками активістів, перехід з однорічних рослин на багаторічні дозволить щороку зекономити близько 140,5 мільйона гривень з бюджету громади.